Привіт! Ми підготували для вас щось дійсно крутезне. Це набори із серії LEGO Star Wars. Всесвіт зоряних війн безмежний і кожному подобається якась своя епоха. Саме тому ми підібрали три різні набори. Один з них представляє класичну трилогію, інший з епохи Битви клонів, а третій є представником розширеного всесвіту із серіалу «Мандалорець». Одразу пиши в коменти, який епізод твій найулюбленіший і хто тобі найбільше до вподоби з персонажів. Йода, Палпатін, а можливо балакучий Джаджа Бінкс. Тож, колись давно, в далекій-далекій галактиці... Погнали! Набір під номером сімсот п'ятдесят три сімдесят два, клон піхотинці та бойовий дроїд. Це must-have для любителів ранніх епізодів саги, точніше з першого по третій або мультсеріалу «Зоряні війни. Війни клонів». Він містить двісті п'ятнадцять деталей, зрозумілу інструкцію і розрахований для дітей від семи років. Його можна зібрати доволі швидко, на все про все піде десь приблизно хвилин тридцять п'ять. І завдяки великій кількості персонажів можна розігрувати різні сюжети, ну або доповнити інші набори і влаштувати епічну битву. В коробці знаходимо наступні фігурки. По-перше, це клон-штурмовик. Він має обладунки білого кольору, деякі елементи пофарбовані в червоний колір. Голову закриває впізнаваний округлий шолом. В руках він тримає бінокль і ще має такий пістолет-бластер. Далі маємо три клони-солдати, що вдягнені в білу броню із чорними елементами. Один з них тримає гвинтівку, а два інших клони всілися на літаючий гоночний мотоцикл – спідербайк. Один клон виступає в ролі пілота, а інший – хвостового навідника із двома бластер-гвинтівками. А ще клони отримали ось таку невеличку бойову позицію, за якою можна сховатися, вести вогонь та стріляти лазерною гарматою. Два бойових дроїди. Це ось такі два кумедні чувачки тілесного кольору. Обидва отримали бластерні гвинтівки. Вони можуть їх тримати або в руках, або закріпити за спиною. Одного з дроїдів можна встановити на повітряну платформу. Вона кріпиться на ось такий прозорий елемент для створення ілюзії польоту. І ще є в наборі три бойових супердроїди. Фігурки міцні, оптічні і, до речі, дуже схожі на тих, що були у фільмі. А найбільше привертає увагу бойовий тридроїд. У зібраному вигляді він заввишки дванадцять сантиметрів. Отримав три ноги, що згинаються у різних місцях, є ось така куляста голова, три лазерні пушки з прицілом і три ракети на корпусі. Тридроїд отримав діапазон рухів, щоб перебиратися через уламки та вибудовувати різні сцени боїв. А наступний набір – це діорама «Погоня на спідері на Ендорі». Набір присвячений одному із найкультовіших моментів оригінальної трилогії – спідер-гонитві із «Повернення джедая». Ця діорама – справжній витвір мистецтва. Тут є і деталізовані дерева, фігурка Люка, Леї та імперського розвідника. Люк Скайвокер одягнений у пісочний камуфляжний костюм, у той, у якому він був на Ендорі. В руках може тримати зелений світловий меч.
Лея Органа, принцеса Альдерана, сестра Люка, також отримала камуфляжний одяг, але в більш зелених тонах. Шолом в неї такий самий, в якості зброї може тримати бластерний пістолет. Штурмовик-розвідник, солдат імперської армії. Він отримав білу броню та шолом. Основні моделі збірки – це два спідери світло-коричневого кольору, виконані деталізовано і з дотриманням пропорцій. Є навіть такі елементи, як педалі та упорні заслінки. Кожна модель розміщується на прозорій опорі і може змінювати кут нахилу. Класно, що їх можна розмістити в динамічній позі, так ніби вони дійсно летять над поверхнею. Всі елементи сцени кріпляться на чорну основу. Також діорама отримала і деякі ювілейні елементи. Це зображення з Дартом Вейдером і цитата Люка. Швидше заглуши їхні канали зв'язку, центральний перемикач. Щодо зелені, то тут її величезна кількість. Багато листочків різної форми, навіть є папороть, і загалом це все вкупі дуже вдало передає атмосферу лісу Ендора. Набір містить шістсот вісім деталей і розрахований на досвідчених збирачів. Сама конструкція може здаватися нескладною, але ця річ оманлива, над нею довелося трошки позапарюватись, але фінальний готовий вигляд неймовірний. Човник-винищувач піратів. Набір під номером сімсот п'ятдесят три сорок шість. А цей набір занурює нас у події серіалу «Мандалорець». І човник піратів виглядає так, ніби він тільки-но вилетів із контрабандної місії. Виконано у темно-сірих кольорах із деякими акцентами, що додають такого собі піратського шарму. У комплекті маємо дві фігурки – це Вейн і пілот-пірат. Вейн – помічник короля піратів, що вдягнений у коричневий багатошаровий костюм, має намисто та пов'язку на голові. В якості зброї в нього шабля. Ще один герой – це пілот піратського корабля. Отримав жовтий костюм та сіру жилетку. На голові жовтий шолом. В наборі двісті вісімдесят п'ять деталей. На його збірку піде приблизно хвилин сорок. Зібрана модель виглядає круто. І вона має двадцять чотири сантиметри завдовжки і шістнадцять завширшки. Човник вийшов досить інтерактивним, адже отримав кілька цікавинок. Можна, наприклад, підняти скло, щоб отримати доступ до панелі керування, штурвалу та сидіння. Також можна атакувати шипометами, що встановлені під передніми стабілізаторами корабля. Перед кабіною знаходимо секретне місце, в якому можна ховати зброю, а також снаряди для шипометів. Ще одна схованка знаходиться за кабіною. Всередині ящик із тепловим детонатором. Усі набори LEGO Star Wars – це не просто дитячі іграшки та забавки. Це можливість вдихнути життя в улюблені моменти саги. Вони пропонують поєднання релаксу, складності збірки та справжніх емоцій. Бувайте, щасти! Нехай буде з вами сила!